Виконуємо практичне завдання до параграфів 7-8 за підручником інформатики 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Під час виконання завдання я буду використовувати операційну систему Windows 11. На робочому столі у вас має бути значок комп'ютера. Він у мене називається Цей ПК. Якщо у вас операційна система Windows 7, то буде називатися Мій комп'ютер. Відкриємо вікно Цей ПК подвійним кліком лівої кнопки миші. Відкривається вікно Цей ПК. Тепер змінимо вигляд подання вмісту папок та файлів. Для цього на панелі інструментів знаходимо подання, ну або вигляд в попередніх операційних системах, та виберемо подання. Бачимо, зараз в мене плитка. От зараз, наприклад, великі піктограми. Виберіть вигляд той, який вам вкаже вчитель. От, наприклад, вигляд піктограми великі, середні або величезні, зручно використовувати, коли ви переглядаєте зображення. Повернемося до вікна Цей ПК та перегляньте вміст різних папок. Відкрийте якийсь локальний диск, наприклад, диск D. Відкрийте папки далі. Подивіться, які ось тут є файли. Для того, щоб переходити на рівень вверх, натискаєте стрілочку вверх. Ну а щоб вернутися назад, натискаєте стрілочку назад. Перейдемо в папку «Документи». Папка «Документи» знаходиться на локальному диску C, але її потрібно ще знати, як тут знайти. Найпростіше – це відкрити її в області переходів. Ось тут ліворуч у вас буде область переходів, знаходите ось тут документи. І бачите ось тут всі папки та файли, які знаходяться в даній папці. Давайте подивимося, яка є кількість папок в даній папці «Документи». Найпростіше це зробити, виділити всі папки. Зверніть увагу, я затискаю ліву кнопку миші та перетягую, щоб всі папки попали в дане вікно. І знизу бачимо, написано елементів 20, це файлів і папок разом, а вибрано елементів 17, тобто в нас 17 папок і 3 файли. Зверніть увагу, до речі, зараз у нас режим подання вибраний таблиця. У вас, зрозуміло, може бути вибраний якийсь інший режим.
Тепер згорнемо дане вікно, для цього натискаємо кнопку «Згорнути». І дане вікно згортається на панелі завдань. Воно не повністю закрите, а згорнуте. Ми можемо клацнути сюди і бачимо, воно розгорнулося. Для того, щоб змінити розміри вікна, наводимо вказівник миші на межу, щоб курсор миші став як двонапрямлена стрілка. Затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Для того, щоб перетягнути вікно в якусь іншу область, наводимо вказівник миші на рядок заголовка, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Перетягнемо її сюди, в правий нижній куток. Тепер давайте в папці «Документи» створимо нову папку. Давайте створимо за допомогою контекстного меню, клацаємо правою кнопкою миші по вільному місці. Бачимо, відкрилося контекстне меню, і в ньому вибираємо «Створити папку». І зразу вводимо назву папки. Називаємо її своїм ім'ям. Ви, зрозуміло, вводите своє. Клацаємо десь за межами папки. Папка створена. Відкриємо її подвійним кліком миші. Бачимо, вона поки що порожня. І скопіюємо в дану папку деякі файли. Вам дані файли вкаже вчитель. Я скопіюю, наприклад, файли з папки зображення. Давайте, наприклад, скопіюю ось ці файли, виділю їх одночасно. Скопіюю за допомогою контекстного меню, клацаю правою кнопкою миші по виділеному файлу. Ну, якщо у вас Windows 11, то вибираємо кнопку «Копіювати». Ось ця кнопка. Якщо у вас попередні операційні системи Windows, то у вас контекстне меню буде ось такого типу, де ви знаходите «Копіювати». Натискаєте. Так, вертаємося назад. Найпростіше це зробити, взяти просто назад кнопку. Ми вернулися в папку, яку ми створили, та вставимо права кнопка. Якщо у вас операційна система Windows 11, то натискаємо ось цю кнопку «Вставити». Якщо операційні системи попередні, значить контекстне меню у вас буде ось таке типу, де ви знаходите «Вставити». Ну і давайте скопіюємо ще якісь файли. Наприклад, ось такий. Права кнопка, копіювати. Вертаємося, куди ми хочемо вставити. Права кнопка, вставити. Закриємо вікно, натиснувши на кнопку «Закрити». Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!